Отже, пане Владиславе, нервова гра, нічийна, поразка вашої команди в серії пенальті. Оцініть, будь ласка, матч в цілому.
Це був бій, справжній фінал такий, тому ніхто не хотів поступатися. Віддали ми всі сили, за що дякую хлопцям, але нам в серії післяматчевих пенальті не пощастило. Це лотерея.
Чи відпрацьовували перед матчем серію пенальті і чи розраховували на такий підсумок?
Так, ми працюємо на тренуваннях над цим, ну, але ж це не, я вважаю, що це не майстерність, а це психологічна така якось стійкість. Тому не забили пенальті. Вважаю, що психологічно були не готові до цього.